Новий опалювальний сезон вже не за горами, і у громадах Донеччини йде активна підготовка до зими. Так, у Мирнограді було прийнято програму оптимізації системи теплопостачання, у рамках якої у минулому році було закрито котельню «Олімп» та переведено мешканців на індивідуальне газове опалення. У цьому році така доля спіткає ще дві котельні.
В цьому році ми, промоніторивши і проговоривши з компанією обласною комунальним підприємством ДТКЕ, яка забезпечує теплом наших мешканців, ми промоніторили економічну ситуацію по кожній котельні. Виявили дві котельні, це котельня «Набережна» і котельня «Олімп». Вони для підприємства збиткові. Тому ми вирішили перевести мешканців цих будинків, цих квартир на індивідуальне газове опалення.
Загалом з цих котельних тепло отримувало 268 квартир. У більшій частині з них буде встановлено індивідуальне газове опалення.
На сьогоднішній день здано документів на 180 квартир. Тобто деякі мешканці евакуювались, вони не можуть нам предоставити і документи на цю квартиру, і забезпечити доступ виконавців робіт для встановлення котла та радіаторів.
Як і в минулому році, з бюджету громади буде профінансована значна частина робіт.
Виділені кошти, роботи ведуться за рахунок міського бюджету. Мешканець квартири отримує газовий котел, один радіатор, це все встановлюється разом з проєктом. За свої власні кошти він тільки робить розводку по своїй власній квартирі.
Також у рамках підготовки до прийдешнього опалювального сезону на 9 котельнях будуть облаштовані свердловини.
Ми ставимо собі за мету забезпечити автономну роботу 9 котелень, які залишаться на опалювальний сезон 23-24 року. У нас є, ми в тому році придбали генератори, у нас буде там альтернативне джерело електроенергії. Зараз ми працюємо над тим, щоб там з'явились на кожній котельні свердловина з водою для того, щоб забезпечити по водопостачанню автономність цих котелень.
Завершити всі роботи планують до початку опалювального сезону, зазначили у Мирноградській МВА. Альона Соболенко, Чепіль Даніїл з Мирнограда спеціально для Капрі Ньюс.